Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 24 жовтня 2023 року. Фух, невеличка прогулянка по винограднику. Хочу трішки відповісти там на декілька питань. Перше питання: як можна побачити твій каталог і де він є? Друзі, я там і виставляв, але ось перед вами каталог, дивіться. Зараз ми його так трошки положимо, щоб той... Це, друзі, у мене він від руки, так що, якщо що, не судіть строго. Ось. Натисніть на паузу і подивитесь по сортах. Є саджанці і трішки пізніше будуть чубуки, черенки, кому як буде зрозуміліше. Фух, докопав я свої саджанці винограду, ті, що в мене залишилось трішки більше, ніж півполоски, тому що із завтрашнього дня у нас знову обіцяють ливні, хоча і буквально хвилин 20 назад також пішов рясний дощ, але дощ закінчився і все-таки я докопав саджанці. А от із завтрашнього дня там уже капітальні ливні почти на цілу неділю. Буду уже упаковувати всім підряд, як то кажуть, посилки, не дивлячись, тому що у мене було таке, що два ряда викопали, з них там вибрав, а от щоб комусь відправити ще на третьому рядку, тобто, виходить, недобір саджанців був. А тепер все вкомплектовано і буду завтра сидіти у приміщенні, дособирувати вам, друзі, посилки. Щиро дякую за те, що звертаєтесь, за те, що довіряєте. Ну, що є, що є, то є. Що маємо, то маємо. Так, друзі, питання наступне. За каталог я вам показав, то все зрозуміло. Питання наступне. Ви мені задаєте це питання, чому після обрізання виноградних кущів на молодих лозах почала опушуватись брунька і стартувати. Тому що, друзі, у нас стало прохолодно і багато хто вже вирішив, що на днях буде зима. Пообрізали свої виноградні кущі, задоволені, все наче файно, все той. Ну і після похолодання пішла у нас знову теплота, жарюка 25-28. І ця жарюка була на протязі 5-7 днів. Ну от цього і вистачило для того, щоб верхній шар коренів прогрівся і, як то кажуть, знову почав свою життєздатність, як то кажуть. А так як у нас лоз уже на кущ іде набагато менше, То значить картина вся перед вами. <clears throat> Тому брунька, як то кажуть, і почала опушуватись, почала видвигатись. Якщо б у вас кущ не був обрізаний, так як оце в мене, нічого ніде не відкривається, ніде нічого не видвигається. Тому що рівномірно йшла не пасока, а рівномірно йшов сік би по всьому кущеві. Бачите, все закрите. Я в минулих відео казав, що раніше терміну не потрібно обрізати свої виноградні кущі. У мене вже цей гіркий опит був, тому що я колись також думаю, та по теплу обріжу, обрізав і почали видвигатись бруньки. Друзі, хочу сказати таке, що вже обробляти нічим при такій ситуації не потрібно. Якщо б ви це зробили заранше, наприклад, обрізали і обробили залізним купоросом, то виноградна брунька у вас би в ріст не пішла. Тому що залізний купорос, він затримує процес вегетаційний, так скажемо. Хоча зараз сказати вегетаційний процес це некоректно, він у нас наступає весною. Ну, але все-таки за цим осіннім теплом є у нас такі оказії, як то кажуть. Хух, ось де ця полоска, що була докопана. Тут більше, ніж пів полоски. Тут у мене ще 6 видів саджанців, 6 сортів. Ось, ось, ось. Ось дивіться, Лідія. Сказано, що універсал. Гляньте, які корінняча здоровенні. Я їх попідрізав, тому що вони прям дуже масивні і були здоровлючі. Так що якось так. Поприбирати потрібно бочки. Оце вже все. Плівку, як то кажуть. Ну і потихеньку, помаленьку вже доснімати оцю стрічку, стрейч плівку, чи як вона там правильно. Коротше, підв'язочну стрічку, буде так правильніше сказано. Ну і туди-сюди буду вже обрізати і вкривати. А туди-сюди це, друзі, як то кажуть, воно буде ще не через неділю. Я думаю, що не через дві. Це буде ближче діло до середини листопада, буде укриття. Або й після середини листопада. Якось так. Я стараюся обрізати кущі вже по холоду. Я розумію, що по теплу можна обрізати, буде файно, все класно, тепленько, легко одягнуті, але все-таки, якщо виноградна брунька піде в ріст восени в таку пору, то на наступний рік може бути випад бруньок, і він може бути дуже великий. Якось так. Ху-ху-ху. Трішки підморився з непривички. Скільки копнуть, так, якщо чесно, і приморився.
Потрібно трішки, як то кажуть, тепер і відпочити. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Дякую, друзі, за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.